Вітаю!
Is all around.
Сьогодні хочу поділитися вправою для лімфатичної системи. Дуже важливо зараз, щоб ця система була здорова і активна, бо лімфа, вона виводить токсини, виводить продукти метаболізму з організму і напряму пов'язана з нашою імунною системою.
With the whales and dolphins are playing splendid motion. It's in the carpet even. It's in the rug even. It's in the bed you sleep in, the sheet be natural.
Вправа називається лімфатична помпа.
Feel it now.
Ми будемо рухати руками, такі різкі рухи, і одночасно робити видих носом.
Feel it now. Feel it now. Feel it now. Feel it now.
Таким чином. Бережіть себе, приділяйте собі увагу.
It's at your feet.
І я запрошую вас на наші онлайн-тренування з йоги та контаданс.
It's in the stars that you see.
Це танцювальна йога з елементами тайчі і цигун.
It's our birthright.
Підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку.
It's our birthright. So look around and see it everywhere.
Бережіть себе, приділяйте увагу собі і своєму тілу. На все добре!
It's in your shoes.